Всім привіт! З вами Яна. Сьогодні на кінець то другий розподіл грудня. В мене сьогодні в кадрі буде багато всяких таких нюансів в плані, що в мене є не тільки гроші, а ще й листочки. Зараз розкажу про все по порядку. Спершу коротко знайомлюся з новенькими на каналі. Мене звати Яна, я з чоловіком живу і працюю в Кам'янці-Подільському, маємо борг за хату 5 тисяч доларів, маємо троє тваринок, котиків, маємо черепашку і маємо приватний будинок, в якому немає ні води, ніяких зручностей, ні центрального опалення, опалюємо дровами, відповідно платимо лише за світло і періодично чоловік там привозить з таких благ газ і так далі. В нас бюджет спільно роздільний, разом скидаємося тільки для того, щоб віддавати борг за хату і робити в хаті ремонт, і решту бюджету маємо собі окремо. На каналі я показую, як розподіляю в першу чергу свій особистий бюджет. А тепер до розподілу. Що це за листочки? В нас на роботі є така традиція «Таємний Миколай», і це бонус до Миколая від начальства. Виходить, подарували на каву 100 гривень. І я от собі думала, як його врахувати, і я порахую це як витрати на розваги. Ще мені прийшли гроші, які я не можу зняти, це національний кешбек та зимова тисяча. Це 1024 гривні у мене в сумі на картці національного кешбеку. Я вже вияснила, що з них можна поповняти також за інтернет, за мобільний телефон. І частково вони також підуть на донати. 537 гривень – це відсотки прийшли на спільні накопичення. Це ми з чоловіком збираємо на воду. 50 тисяч гривень назбирали, вони в банку лежать, і 537 гривень на них нараховано відсотки. І в ЮСК, це також подарунковий сертифікат з роботи на 600 гривень. Він вже потрачений, того в кадрі його не побачимо. Я просто для обліку взяла ці гроші, також напишу, того що якби це подарунковий сертифікат в магазин, але це також гроші. І моїх грошей тут 8100 гривень прийшли мої премії, а 50 гривень – це дуже цікава історія. Ми з чоловіком збираємо копійки, тобто все, що приходить на здачу, копійками в нас зберігається. І назбиралося на 50 гривень тими копійками, що вже не ходять, по 25 і по 5 копійок. Як виявилося, в Приватбанку є цікаве обмеження, тобто вони можуть в день прийняти тільки 5 кілограм таких копійок. Я пішла, їх здала, отримала 50 гривень і ось їх маю. Маю записати суму до розподілу і попробую розподілити гроші в такому форматі. Так, дата сьогодні 12.12, 12 грудня. Сума, якщо порахувати все докупи, 10 411 гривень.
Тепер до конвертів. В розділі борг на тимчасовому рахунку в мене знаходилося порядка 14 500 гривень. 50 гривень було готівкою. Я їх всіх звідси забрала і поміняла в долари. В доларах в мене вийшло 350 доларів. У мене 400 гривень, коли минулого разу я міняла долари, лишилося на картці. Я їх потратила для того, щоб купити готівку. Чого я купила готівку долари, а не в банку? Справа в тім, що зараз практично немає різниці між курсом в обміннику і курсом в банку, а в банку потратити їх, щоб потім чекати, поки зняти, невідомо, чи в касу можна буде ці долари замовити. Словом, я вирішила брати в обміннику. Тепер в мене в готівці гривень немає, доларів в мене 750. Пишу, що в готівці в мене 750 доларів. Так. Далі. На безготівковому рахунку в мене 400 доларів. Все, в розділі борг більше в мене поки що нічого немає. Розділ ремонт. Тут в мене прийшли відсотки, зразу їх забираю звідси. 537 гривень. Це відсотки, вони в мене знаходяться на рахунку, тобто безготівкові, і мені їх треба дописати. Тобто в мене в готівці смішні гроші лишилися, 2 гривні. І будуть вони тут кокувати саменькі, одинокі, дуже ще довго. І на рахунку в мене було 50 тисяч гривень, і тепер в мене 50 тисяч 537. І тут лишається все без змін. Так, закидаю, щоб знати, що в мене ці гроші є. Йдемо далі. Розділ депозит. В депозиті в мене все печально. Як пам'ятаємо, у мене тут немає грошей, тільки заборгованість. 19 800 готівкою і 600 євро на рахунку. Це в розділі депозит, без врахування боргу. Борг це ми брали на утеплення стіни в хаті, матеріали вже закуплені. Зараз стане трошечки сухіше, бо в нас дуже мінялося то дощ, то сніг, то таке во, і не схватився би клей. І, відповідно, ми не хочемо, щоб на мокру стіну клеїти, того чекаємо, поки трошечки підсохне, хоча б капельку. І записуємо, що в мене залишилося в звичайних розділах, які я трачу постійно. Розділ заначка. Тут було 2,5 тисяч гривень. Я кажу, той зубний, напевно, знав, скільки в мене грошей лежало. 1400 один раз за пломбу, 500 гривень і 600 гривень, це я платила, два рази ходила, виходить, мені робили КТ щелепи, і ще робили, коротше, канали робила. І зараз треба буде ще піти, 1500 гривень заплатити за пломбу вже постійно. В заначці в мене 0.
А я так сюди збирала гроші. В тваринках у мене 0, куплений корм, і треба буде на цей раз поповнити. В подарунках я потратила до таємного Миколая 300 гривень. І в подарунках я потратила 100 гривень на те, що купляла з юску. Я тут пишу зараз 1100 гривень. Комунальні не тратилися, 200 було, 200 лишилося. Продукти 0, транспорт 0, розваги 0. Все. А тепер пішли розподіляти гроші. І так, я записала все, що в мене є станом на зараз. І тепер я маю порахувати ті гроші, які в мене є в готівці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 тисяч, 7,5, 8, 150. Так, поїхали. Мені треба звідси 6 тисяч в розділ борг і ремонт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 тисяч є. З них 4 тисячі відправляється в борг. Ось борг. І я дописую, що в гривнях 4 тисячі. 4 тисячі стало. А 2 тисячі гривень мали би відправитися в розділ ремонт, але вони туди не відправляються. Того що що? Того що правильно, я маю заборгованість перед розділом депозит. І поки я її не віддам, в розділ ремонт більше нічого відправлятися не буде. Станом на зараз в розділі депозит заборгованість складає 7350 гривень. Закидаю 2000 гривень. Так, і мені в депозит зразу треба провести розіграш, окрім цих 2000 гривень. Ну, як розіграш? Це мій челендж, куди я маю щодня впродовж року відкладати суму грошей в залежності від того, який це день по порядку. Я цей челендж трошки переробила по-своєму. Я 365 позицій написала, перемішала між собою. І ось, до прикладу, попередня дата розподілу була 4 грудня, зараз 12 грудня. Пройшло 8 днів. І я маю витягнути 8 бумажок для того, щоб відкласти ці гроші. Це я собі роблю такі заощадження, як подушку безпеки. Дістаємо. 294,49, 22 240, 264, 235, 32, 148. За кадром рахую, скільки я маю відкласти по цьому челенджу. Сума за ці 8 днів складає 1554 гривні. І оскільки я округляю до сотень, то я маю 1600 гривень відкласти. Це мої особисті заощадження. Я їх не ділю з чоловіком, це якби мої гроші, моя подушка безпеки. 1600 є. І в мене ще має бути, виходить, я маю переписати суму заборгованості, тобто мінус 2000 гривень. Це виходить 1000, щас. Так, якщо суму заборгованості переписуємо, мінус 2000 гривень, виходить 5350. Це була заборгованість. Тобто тут 2000 гривень боргу я віддаю і плюс 1600 гривень це мої гроші, які я відкладаю по челенджу. Виходить 3600 і разом в мене виходить 23 400. І тут 600 євро лишається. Ти що, ти знаєте, в мене взагалі грошей не лишилося з цим челенджем. Здрасте, приїхали. До свидання. У мене лишилося 550 гривень. Яка я борза, що я в челенджах можу брати участь. Розслабилася в цьому місяці, мало премій, і в мене лишаються ось такі гроші. Це готівкою в мене лишилося 550 гривень, але в мене є ще листочки, які я розподіляю. З такою ситуацією я національний кешбек відправлю частково в комунальні. Не піде він в мене все на донати. Потому що що? Потому що я бідна. Хотілося б бути крутою і правильною, і розказувати, як я все відправляю на донати, але фіг там. Так, в розділ «Заначка» відправляється Юск 600 гривень. І вони, до речі, вже потрачені. Тобто 600 стало, 600 потратилися. В розділ «Тваринки». Мені би дуже хотілося туди відправити хоча б 100 гривень. Зараз я піду до чоловіка, десь пошукаю у нього гроші, щоб мені 500 розбити. Порилася в нього, набрала 500 гривень.
300, 400, 500 і ще 50 гривень в мене є. Розділ тваринки. В тваринки я хочу відправити хоча б 100 гривень з моїми статками. Мала би відправити більше, але зважаючи на те, скільки мені випало по челенджу, я не можу відправити більше. 100 гривень поставила, 100 гривень стало. Розділ подарунки. Гривень 100 я відправлю на подарунки. 100 гривень додається, 1200 стає. Я ще в подарунках забула. В мене ж є, ось, виходить, національний кешбек. Я думала, що хоча б половину його я відправлю на донати. Значить, не 100, а 600. І туди 1100 плюс 600, 1700. От так. І я пишу собі записку. Ось так, половинку є підтримки я відправлю до подарунків на донати. А половину є підтримки я відправлю собі в комунальні. Виходить, це 524 гривні, 724. 724 гривні в сумі. Сюди пишу є підтримка. 524 гривні. Це я буду собі платити за мобільний з цих грошей. Так, от в мене комунальні, і сюди ставлю собі закладочку. Так, тепер в мене лишаються дуже смішні гроші, і з них треба розкидатися на транспорт, на розваги і на продукти. І я думаю, що тут все просто. 200 гривень, так як є цілою сумою, відправляються в розділ продукти. Мені багато не треба сюди грошей через те, що в мене є багато запасів. І знову сусідка приносила закрутки, так що в мене в цьому розділі запасів є. 200 гривень я поповнила, виходить. 200 стало. Транспорт. Мені треба дожити десь до 20-х чисел. Це означає, що до 20-х чисел я нікуди не поїду особо. 50 гривень мені вистачить на транспорт, та не особо. Я сотку поставлю на транспорт. Отак. 100 гривень і 100 стало. І в розділ розваги відправляється подарунковий сертифікат на каву і ще 50 гривень. 150 гривень. От так. Розподілилася. Що я вам скажу? Цього разу була одна з таких крихітних сум, які не знаєш, куди розкидати, а ще, окрім того, забрав велику частку депозит і взагалі не знаєш, куди їх діти.
І так вийшло, що цього разу я принаймні умудрилася поповнити всі розділи. Ось така картина вийшла після розподілу. Цього разу сума була маленька, особливо через те, що велику частину забрав депозит. Цей момент це був один з тих моментів, коли хотілося цей челендж не відкладати. Але я розумію, для чого я це роблю. Я хочу собі мати подушку безпеки, того, що в країні війна, того, що невідомо, чого чекати від наступного дня. Діліться, якби в мене була менша фінансова дисципліна, я би вже залізла в кредитку з такою історією. Але поки що все нормально. Обов'язково покажу, що я купила в Юску і як прилаштую ті штуки вдома. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!